Я Лілія Вольська, лише в зовнішніх діях, але й у внутрішньому стані. Що кожен член роду має своє місце і належить до системи. Жінки робили аборти. Про це ніхто не знав, крім жінки і тої людини, яка це робила. Коли ці люди йшли із життя, вони забирали з собою ну, таємницю того, що був зроблений аборт, і ці діти якби залишалися забутими. Цим дітям тепер треба дати імена. Чому? Тому що коли дитина забута, людина забута, в людини появляється почуття провини та несвідоме переконання, я не маю права брати більше від життя. Потім є такий ще другий закон, закон ієрархії. Не можна, щоб молодші давали старшим. Так як часто в нас при Союзі е, говорили, я народив дитину для того, щоб вона на старості подала кружку води. То не є неправильно, то вже є порушення закону ієрархії, і в людей не, дитина, яка є молодша, вона не получає, не отримує енергії. Перекривається енергія, тому що вона свою енергію повинна віддати своїм дітям, а не батькам. Батькам вона може допомагати із відчуття, що в неї є більше. Це закон балансу – давати і брати. Це такий... І він починає обесцінювати дающого, і від нього іде.